Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Шановні покупці, наш магазин зачиняється. Просимо усіх прослідувати до виходу. Дякуємо, що завітали до нашого магазину.
Невже вийшло? Клас!
Це був найкращий план, і він спрацював.
Не дарма ми 3 дні прораховували все. Всі деталі, всі можливі варіанти.
Я думав, нас помітять і виженуть.
Трохи лячно було, але все ж вийшло.
Уявляєте, у нас буде справжня піжамна вечірка, та ще й у крутющому магазині.
Зі справжніми ліжками і матрацами.
Вау!
Доброго вечора, ми з України. Вітаю всіх підписників мого каналу.
Януська, зніми ще мене, я як королева на королівському ложі.
Ні, давайте краще покажу, як відпочивають справжні репери. Є!
Я собі уявляв, що це буде круто, але щоб настільки, просто рай на землі.
Мені здається, це не просто рай, а найкраще, що може бути. Купа їжі, розваг і ніяких дорослих.
Піжамна вечірка – це відпад. Головне, щоб батьки не дізнались. Не дізнаються. Це ж закрита вечірка.
Точно! А давайте пограємо у менеджмент. Знімемо рекламу і пропіаримо цей магазин.
Де ти набралася таких словечок?
Наче маленька, а от які слова знає. От зараз діти пішли. Правильно моя бабуся каже.
А моя б що сказала, це все ваші тіктоки, понадивляються і потім язик можна зламати.
Та у неї мама менеджер, ще вдома наслухала. А як це робиться?
Та Яна буде знімати, а ми будемо розхвалювати все, що є у цьому магазині.
То що, спробуємо так, заради розваги.
Зверніть увагу на це ліжко. На ньому помер сам король Людвіг.
Ну ти видав, хто ж після цього купить це ліжко?
Це якась антиреклама виходить, а нам такого не треба.
Таким чином ми зможемо привернути увагу. Але думаю, краще не треба.
А ось матрас, супер, клас.
Шановні водії, не спіть за кермом.
А спіть на ортопедичних матрасах.
І спинка не болітиме.
Доброї ночі, діти, як справи?
Були добрі, доки вас не побачили.
Це все було як в раю, а тепер трохи моторошно і вже й не весело.
Мене запросили багато років тому працювати тут менеджером. А ви що тут робите?
Ми теж тут працюємо.
Так, ми маркетологи.
Знімаємо рекламу нашому магазину. Круту рекламу.
Так. Ви навіть не уявляєте, що таке маркетинг.
І яку користь ми принесемо своєю роботою.
Та у нас відбою не буде від покупців.
Доведеться відкривати ще один магазин, а то й цілу мережу.
Ми гарантуємо вам популярність. Зробимо такий стратегічний план, що конкуренти будуть в шоці.
І, до речі, ця робота дорого коштує, і ми вам не покажемо, що зняли, доки нам не заплатять. Кожному.
Та ніхто б цієї реклами й не побачив, аби ви не вели прямої трансляції.
Тю, зате прославились.